Усім вітання, мене звати Володимир, радий вітати на власному каналі. І сьогоднішня тема відео буде стосуватися е, помилок, які виникають внаслідок криворукості певних майстрів, які роблять технічне обслуговування нашим автомобілем. Нещодавно я придбав автомобіль VOLVO ікс сі шістдесят. Е, по наявній у мене інформація, даний автомобіль проходив останнє ТО у жовтні дві тисячі двадцять першому році при пробігу двісті десять тисяч кілометрів. На даний момент по одометру двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Відповідно, у мене виникло логічне питання провести технічне обслуговування цього автомобіля. Для чого захотів замінити мастило, фільтр двигуна, крім того, здійснити заміну інших фільтрів, це паливний, а також повітряний двигуна, крім того, замінити фільтр салону. Після того, коли заміна всього була проведена майстрами, не буду я називати СТО, де я це робив, я здійснив е, діагностику власного автомобіля з метою для того, щоб збити сервісний інтервал. І під час тестування автомобіля та зчитування всіх помилок було виявлено додатково чотири помилки, які стосувалися блоків управління водійської сторони двері та пасажирської, які вказували на е, бокове скло та е, неможливість системи ідентифікувати безпосередньо сам роз'єм. Дані помилки зараз можете побачити. Ці помилки, їх було чотири одиниці, дві помилки на кожен блок, тобто дві помилки на блокові водійської сторони, а також дві помилки на місці, а також дві помилки у блоці пасажира, двері пасажира. Відповідно, для початку я хотів знайти хоча б якусь інформацію на теренах інтернету щодо даних помилок та як з ними можна розібратися, що для цього потрібно робити, однак інформації практично не було. Тому, власне, логічним мисленням намагався розібратися з тою ситуацією, яка склалася, щоб ці помилки зникли і, відповідно, автомобіль можна було експлуатувати без думки, що в тебе щось є поломане в автомобілі або ще є якась поломка. Відповідно, по логічному блоки всіх систем, у всіх автомобілів вони практично працюють ідентично. Тому логічно можна подумати, що у даному автомобілі внаслідок того, що фішка знімалася, було відсутнє живлення, в блоках управління могла злетіти активація функції опускання та піднімання безпосередньо самого скла. Так, технологічна особливість даного автомобіля є така, що для того, щоб замінити фільтр салону, необхідно трішки помучитися, тому що доступ до даного фільтра досить поганий, він знаходиться з правої сторони, з пасажирської під бардачком, і там є блок запобіжників, який необхідно трішки прибрати в сторону та помаленьку намагатися поставити на місце фільтр салону. Однак більшість наших майстрів завжди йдуть по легшому шляху, просто видирають фішку, від'єднують блок, а ще інколи таке буває, що це відбувається під час включеного запалення, внаслідок чого і можуть виникати різного роду поломки, а також більш глобального характеру, ніж те, що сталося у мене. Тому для початку зараз запускаємо систему Launch X чотириста тридцять один для тестування системи автомобіля. Заходимо в блок управління водійської сторони і робимо в активаціях всього-навсього два кроки. Перше, це в активації опускаємо скло максимально вниз, а також потім інша функція максимально вниз в активації піднімаємо скло максимально вверх. Так само робимо і з пасажирською стороною. Після чого тестуємо систему. Власне, ось таке відео, яке повинно перш за все бути повчальним для вас, тому що не всі майстри, які здійснюють ремонт ваших автомобілів, вони є в повній мірі кваліфіковані, щоб розуміти, що вони роблять. І, власне, це незнання їхнє породжує ось ці помилки, які виникають. Якщо у вас ще залишилися додаткові запитання, залишайте їх в коментарях, діліться каналом, діліться відео, буду вдячний за вашу підтримку. Всім мирного неба та все буде Україна!